Що не зроби в українському оточенні, ти будеш осуджений. Що ти отримуєш за допомогу військовим? Хейт отримую. Братан, хейт, О, ти допомагаєш, ти получаєш і багато хіров за пазуху. Поняв, як це працює? Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає, як такова. Воно все переросло в якусь комерцію, на жаль. О, дивись, я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без ніяких зборів, без нічого. Екафлопи ти передавав, станції, генератори, ти зарані станції, багато одягу, бронежилети, каски, теплові. Та там куча всього, зрозуміло, там їхала, просто машинами це все, звіти показував, показував, як це все працює. Так Ні, вони все одно накидали хіро за пазуху. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць люди, які заробляють по тисячі, півтори, дві три тисячі доларів на місяць, просто з телефоном працюючи в українському там, проєкті в Чіптоці. І от можливість зайти заробляти, поняв? здавалось би, і начебто держава мала підтримати. Бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки допомагати. На жаль, так воно працює, навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся щось зробити для українців, що з і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимись людським мненням, чи аудиторією, так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, розоблачення. Чорний піар. Душа так само, як в 90-х все було. Абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, понять, ну, і не буду казати, да? бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно. Так...